Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Продовжуємо обговорювати із Олександром Коваленком, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю.
Я б хотіла розпочати із того, що британські дослідники із сі ей ар написали, що Росія почала використовувати проти України шахеди власного виробництва. Як гадаєте, от на вашу думку, як у росіян зараз із ве пе ка? Адже згідно з прогнозами усе мало запрацювати на початку двадцять четвертого року. Ну і попри санкції зараз виходить так, що вони начебто, ну, за попередньою інформацією, випереджають цей графік.
Ну, я скажу наступне, що е, безумовно е, Росія почала використовувати в деяких версіях Шахед сто тридцять шість е, ті чи інші блоки власного виробництва. Це правда. Але це ще не свідчить про те, що вона налагодила серійне виробництво. Е, правда те, що е, інформація щодо будівництва заводу по Шахед сто тридцять шість на території Росії, останнього разу, коли вона обновлювалась, то вона стосувалася дві тисячі двадцять четвертого року. Вирогідно за все, повноцінно цей завод може запрацювати навесні дві тисячі двадцять четвертого. Але не виключається те, що це могли бути прототипи ручного виробництва, невелика партія, ну, скажімо так, навіть не серійне взагалі і близько виробництво. Але з іншого боку є інші моменти. Коли Росія отримала Шахед сто тридцять шість від Ірану вперше, то вона ще тоді намагалася підвищувати їх характеристики, вона не дуже була задоволена, росіяни не дуже були задоволені характеристиками шахеду. Вони намагалися підвищити його дальність та надійність дії встановленням блоків ГЛОНАСС. Потім, коли почався зимовий період, вони намагалися покращити їх паливну систему, тому що щоб вона більш була стійка та надійна під час низьких температур. Тобто вони поступово модернізували. Тому я не виключаю, що ось ті шахеди, про які зараз йдеться, а, а саме в яких було знайдено, ну, наприклад, блок управління польотом В сто один, або навігаційний модуль «Комета», який входить в комплекс з блоком а, супутникової навігації Б сто п'ять, які також використовують Форпост П, російські розвідувальні Б П Л А та Орлан десять. Я не виключаю, що все це є елементами модернізації та покращення Шахед сто тридцять шість за наявних, наявного обладнання та запчастин. Бо більшість усіх запчастин Шахед сто тридцять шість, воно іноземного походження. Виробництво США або виробництво Японії, Швейцарії і так далі, і так далі.
Отже, виробництво шахед залежить від контрабанди цих запчастин. Щоб не було такої залежності, намагаються якось замінювати ці елементи російськими. Тому я навіть не виключаю того, що це Росія постачала до Ірану ці запчастини, щоб у нього не виникало якихось простоїв при виробництві через затримку контрабанди. Та він використовував усі елементи в, при виробництві шахед сто тридцять шість.
Пане Олександре, загалом, якщо ми говоримо про е, російські плани, ось ці їхні на майбутнє, на довготривалу війну, ну принаймні вони на це якимось чином сподіваються, то активізувалися дуже із дронами і показували виробництво тих своїх ланцетів, і українські військові говорять, що безпілотників ворожих на фронтах побільшало, ну і навіть уже у деяких випадках конкурують із українськими волонтерами, які масово закуповують еф пі ві дрони для українських фронтів. Це, ну, назвімо так, новинка, так, бо лише нещодавно а, усвоїли у таких масових масштабах це наші військові. Як гадаєте, якось ця стратегія Російської Федерації насичувати фронти безпілотниками, виготовляти шахеди для атак на українські міста, які трохи далі від лінії фронту, як вона повпливає на російсько-українську війну, яку спершу на початку повномасштабного вторгнення називали все ж таки такою класичною конвенційною війною, протистоянням артилерії, але от зараз бачимо також і війну безпілотників, якщо коректно так казати.
Так, ми бачимо, що саме зараз робиться акцент на використання дронів різного типу. Це розвідувальні, це ударні, це дрони камікадзе, врешті-решт, це баражуючі боєприпаси. Тому цей напрямок він буде тільки, ну я скажу так, еволюціонувати, і навіть це коректніше, тому що саме під час повномасштабного вторгнення в Україну Росія, яка мала деяку номенклатуру модифікації баражуючих боєприпасів «Ланцет», вона їх покращила. І якщо раніше, наприклад, «Ланцет» не був якоюсь серйозною загрозою для танку, та навіть і для САУ, то зараз «Ланцет три М» є серйозною проблемою навіть для важкоброньованої техніки. За рахунок збільшеної бойової частини, а також використання кумулятивного ефекту. І така, та, так само і еволюціонують і дрони, і Б П Л А українські, які виробляє Україна, а також отримує Україна та покращує згідно з тих вимог, які є в зоні бойових дій. Так, зараз можна говорити про те, що дрони, вони є невід'ємною частиною і в деяких моментах, в деяких тактичних діях навіть превалюючою частиною ведення бойових дій.
Якщо, пане Олександре, от від російських планів перейдемо трохи до російських невдач, невеликих, але все ж таки хочеться до них це слово використати. Лише завчора і лише в тимчасово окупованих Олешках Сили оборони України знищили два склади із боєкомплектами росіян. Зрозуміло, що втрата таких запасів впливає на спроможності російської армії, але чи можемо ми припустити, скільки ж у них тих складів, скільки у них цих боєкомплектів от на тимчасово окупованих територіях, бо майже кожного дня дізнаємося від Генштабу про те, що Зе Ес У мінуснули десь оці їхні склади, а росіяни все ще мають потужні можливості постачання і логістика їхня не перервалася.
Ну так, вони ще мають можливість накопичувати їх, забезпечувати е, свої підрозділи боєкомплектом, але е, тим не менш, те, що знищується, воно вже не буде стріляти. І це дійсно плюс. Росія постійно, в неї постійно працює логістика через Кримський міст, наприклад, залізнична частина, особливо саме залізницею, та іншими шляхами, через Маріуполь на Бердянськ, через з Таганрогу на Бердянськ і так далі, відбувається постачання постійно. А знищення таких складів, їх так, їх дійсно багато, але знищення є невід'ємною частиною буденної діяльності наших сил оборони. Вони, ми, ми, наприклад, ми знищуємо енну кількість артилерії, вони відправляють для її компенсації артилерію, знімають з консервації, збереження, і вони не встигають, наприклад, компенсувати ті втрати, які несуть в зоні бойових дій за артилерію, вони не встигають їх компенсувати зараз. Вони вже в третій місяць поспіль, вони е, за компенсацію йдуть в мінус. Вони не можуть повністю це все відновити. Так само і з боєприпасами. Вони зараз відчувають, ну, зовсім інше вже постачання на передову, для польової артилерії, наприклад, кількість боєприпасів, аніж це було, ну, наприклад, два місяці тому або півтора місяці тому. Рівень забезпечення знижується. В якийсь момент а, може перестати працювати якась з логістичних артерій. Ну, Кримський міст, наприклад, або Чонгарські та армянські а, мости взагалі не зможуть забезпечувати материковий південь. А, отже, це ще більш ускладнить їх а, ситуацію. Це все як такий собі сніжний ком, воно поступово, але збільшується, збільшується.
Олексій Резніков, український міністр оборони, в інтерв'ю The Guardian заявив, що на деяких ділянках фронту, цитую, сили оборони зустрічають по п'ять мін на квадратний метр території. Це ну дуже щільно. Це взагалі, от мені як цивільній важко собі уявити, наскільки ж замінована там територія. Зважаючи на поступове і обережне просування українських сил, чи встигатимуть росіяни мінувати території в тилу і створювати також ешелоновану оборону, на вашу думку?
Їм буде це важко зробити. Під тиском постійних наступальних дій Сил оборони України, задіяння вже резервів стратегічного рівня російським командуванням, вони не будуть встигати повноцінно створювати лінії оборони в тиловій зоні або по другій лінії оборони. Скільки їм потрібно було часу для того, щоб підготувати ті лінії оборони, про які ми зараз говоримо, які ми зараз прориваємо? Ну, я скажу так, це приблизно десь рік. Приблизно десь рік вони все це готували. Отже, зараз ми можемо говорити про те, що ми змушуємо їх використовувати ресурс, в першу чергу, на оборону. А мінувати вони так щільно, як це було в полосі забезпечення, в першій лінії оборони, вони вже не зможуть. Вони не зможуть встигати облан, обладнати необхідні лінії оборони, фортифікаційні споруди. Тобто зараз саме ситуація постійного руху та тиску, вона грає нам на користь. І зупинятися ми не маємо права, тому що ну, тоді невиправдано буде загально, чому це все починалося. Ну і ми і не зупинимось, тому що ми бачимо, що навіть на сьогодні, коли росіяни використовують вже стратегічні резерви, ми ще не використовували наші основні ударні групи.
Пане Олександре, а як гадаєте, якою, як ми зараз можемо поглянути, не буду казати оцінити, на техніку для розмінування? Чи достатньо її у нас? Бо The Washington Post нещодавно написали, що ем, з початку повномасштабного вторгнення союзники видали нам менше десяти відсотків інженерної техніки. Її немає у наших союзників, надають неохоче. Чому от ситуація із ну, буквально найважливішим у певні етапи є ось такою сумною, назвімо це так?
Так, у нас дійсно серйозні проблеми на сьогодні з технікою для розмінування. Ну, проблеми в першу чергу, тому що її дефіцит, її мало. Вона дефіцитна. Наприклад, нам не вистачає, якщо ми кажемо про радянські установки для розмінування, це У Р сімдесят сім, їх не вистачає. Якщо говоримо про західні, то це, наприклад, М п'ятдесят вісім Міклік. Не вистачає установок розмінування дистанційного типу. А нам не вистачає протимінних тралів, нам не вистачає інженерної техніки для розмінування того чи іншого типу. Отже, це дійсно питання до того, чому вона не своєчасно постачається. Скажу так, іноді це пов'язано з бюрократією, іноді це пов'язано з технічними моментами. Але дійсно на момент наших наступальних дій та станом на зараз нам фактично по всій лінії фронту не вистачає саме ось цього типу техніки та цих інженерних засобів для того, щоб більш успішно проходити заміновані поля.
Дуже сподіваємося на те, що наші союзники це теж розуміють і зараз із українськими дипломатами, з українським військово-політичним керівництвом шукають якесь спільне рішення. Маю до вас завершальне питання, яке теж півдня стосується, адже чимало сьогодні про нього говоримо. З'явилася свіжа інформація від британської розвідки, і тамтешні аналітики говорять про те, що російське командування змушене задуматись про перекидання підкріплення з пріоритетного напрямку під Запоріжжям на лівобережжя Дніпра під Херсоном у зв'язку з активізацією боротьби українських захисників за контроль над новими точками на цій території. Йдеться про острівці у гирлі Дніпра, можливо, також переживають через оті висадки українських військових на лівобережжя, сутички, які відбуваються з російськими військовими. Як гадаєте, чому вдаються до ось таких міркувань, чому потенційно можуть вдатися до такого рішення? Адже українські фронти, я говорю зараз не лише про південь, а й схід, так, зрештою, з півночі, уже із території Росії є величезна кількість російських військових і нових мобілізованих. А тут виходить, що не вистачає їм загарбників от саме на півдні, так, під Херсоном, чи от до якої тези більше схиляєтеся ви?
Я не бачу, щоб з Запорізької області перекидали на лівобережну Херсонщину підрозділи. Я навпаки бачу, як група військ Дніпро поступово вона ось так приєднується до групи військ Схід. Наприклад, та ж сама п'ятдесят шоста Д Ш П, це стратегічний резерв, її вже використовують саме в Запорізькій області. Саме з лівобережної Херсонщини перетягають підрозділи для підкріплення та підсилення оборони Запорізької області. Тому я не знаю, з чого було зроблено ось такі висновки щодо якихось перекидань, навпаки, ні. А щодо Луганщини, то там відволікаючий маневр, щоб звернути увагу нашого Генштабу саме на, наприклад, на Лиманський, Лимано-Куп'янський напрямок, Лимано-Куп'янську вісь, особливо зараз робиться тиск на Куп'янськ, і щоб ми перетягнули частково свій ресурс та зменшили тиск саме на півдні. Ну, це знову ж таки такий геніальний план е- Герасимова. Треба ж розуміти, що лінії оборони там будувалися силами оборони України з самого початку, як було звільнено Харківщину та частково Луганщину. А, отже, лінії оборони там, ну, не склавши е, руки, е, сиділи наші сили, і лінії оборони достатньо щільні. До того ж, ресурс там розміщений е, достатній для того, щоб забезпечувати цю оборону е, необхідним потенціалом.
Е, віримо у наших військових. Єдине, що залишається, коли слухаємо і про ось такі потенційні рухи загарбників, і про те, що зараз вони роблять на тимчасово окупованих територіях. Пане Олександре, я дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку.